Свежий автомобиль в хорошем, в хорошем исполнении. Полностью после а, того, как ее, после того, как ее дооборудовали.
Олександр показує авторефрижератор, який придбали благодійники. Тут три місця для пасажирів, є кондиціонер та камера заднього виду. Головне ж, каже, морозильна камера.
Вона може заморожувати все, що знаходиться всередині, до мінус тридцяти градусів. Також ми привезли тут мішки для перевезення хлопців на програмі «На щиті». Це п'ятдесят мішків в гарної щільності для, для того, щоб транспортувати хлопців. В цій камері вона великих об'ємів. Звичайно, можна перевозити багато тіл за необхідністю.
Автомобіль купили у Франції для пошуковців асоціації «Плацдарм», які з дві тисячі чотирнадцятого року займаються пошуком загиблих бійців. Допомогли іноземні благодійні організації.
Дана автівка – це фонд Be for Ukraine, це Бельгія для України. Це неурядова організація бельгійська, яка розуміє, що нам треба допомагати не тільки живим людям, але гідно ховати і в останній шлях відправляти тих наших героїв.
Для нас дуже важливо, щоб тіла, які ми знаходимо, можна було доставляти, тому що зараз дуже жарко на вулиці, а тіла, які недавно хлопців загинули, треба доставити, щоб рідні могли їх поховати. Тобто вони нам допомогли з пошуком загиблих і безвісти зниклих. Всі, хто нам допомагає, це люди, у яких болить. Болить серце за Україну і за кожного хлопця, який віддав своє життя.
За словами Олександра Яцини, це дев'ята автівка, яку придбали за програмою фонду «На щиті». Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.